Світан, Жданов і навіть хороші росіяни досі мають величезний вплив в українському Ютубі. А ще навіть попри війну українці на Ютубі активно дивляться контент проросійських експертів. Це результати нашого дослідження новинних каналів українського Ютубу. Тексти визначили найпопулярніших політичних і військових експертів, яких найчастіше запрошували на ефіри цих каналів та які отримували найвищі перегляди. Розповідаємо про них. Ми проаналізували 60 інформаційних YouTube-каналів за півтора роки. Ми сформували список зі 164 коментаторів і створили топ за кількістю переглядів і згадок цих людей в заголовках відео. Обидва топи очолила одна людина – це військовий аналітик Роман Світан. Він фігурує майже у 9 тисячах відео, які разом набрали близько 1 мільярду переглядів. Тобто він рекордсмен обох топів. Роман Світан – один із головних військових експертів України. Власного ютуб-каналу він не має, але регулярно з'являється в українському сегменту Ютубу і на телебаченні. Однак регулярно – це, мабуть, не те слово. У нашому дослідженні ми визначили 44 військових коментаторів. Їх згадували у 34 тисячах відео, а Роман Світан з'являвся у кожному четвертому з цих відео. Тож, хто ж це такий? Він позиціонує себе як експерт з авіації, бо за професією Світан – військовий льотчик-інструктор і полковник запасу ЗСУ. Хоча, за інформацією видання «Бабель», Світан не має жодного бойового досвіду. У повітряних силах він був інструктором і літав на навчально-тренувальному Л-39. Також він має трохи політичного досвіду. У 2014 році він був радником голови Донецької облдержадміністрації, очолював Донецький осередок партії «Укроп», а згодом був ще радником мера Дніпра. Але в ефірах Роман Світан коментує безліч різних тем, які зовсім далекі від його колишньої роботи. Від зводок подій на фронті до міжнародних відносин і геополітики. Ось, до речі, що про нього думає речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Хто такий Світан, абсолютно незрозуміло. Якийсь воєнний льотчик-інструктор. Ніхто в авіації повітряних сил його не знає, звідки він взявся, і коментує виконання бойових завдань, як нам бомбіть треба, розповідає, летіти туди і бомбіть територію. Ну, ганебно висловлюється про керівництво. Ну, такий собі експерт, на якому роблять, на жаль, перегляди Наші ЗМІ хочуть, ну, мабуть, заробити більше.
Але як же він став найпопулярнішим коментатором українського Ютубу? До повномасштабного вторгнення ця нинішня зірка українського Ютубу ще не зійшла. Але в 2022 році Світан став регулярним гостем на ефірах російської журналістки Юлії Латиніної. Після цього його запрошували як експерта українські телеканали. Зараз цей коментатор веде регулярну рубрику «Воєнні зведення» від Романа Світана на 24 каналі. Там ми нарахували майже 2700 відео за його участі. Світан також часто коментує події на каналах «Західнет», «Фабрика новин», «Сейчас», телеканал «Прямий». А до кінця 23-го року Світан був постійним експертом телемарафону «Єдині новини». У своїх виступах він регулярно дає прогнози про розвиток подій на фронті і можливі терміни закінчення війни. Але часто його прогнози виявляються хибними і мало чим відрізняються від пророкувань тарологів та гадалок. Відео на YouTube-каналах за його участю часто мають емоційні заголовки. Світан, увага! Ось справжня причина зміни Залужного. Цвинтар окупантів в Авдіївці, F-16 вже в ЗСУ. Фронт тріщить, дорога на Крим під контролем ВСУ. Дальше выход к морю. Світан, екстрено, Сі перекинув війська на кордон, все вирішиться у найближчі дні. Путін вже у тюрмі? Ну і таке інше. До речі, напишіть в коментарях, кого ви дивитесь найбільше в Ютубі та що думаєте про таких військових коментаторів, як Світан. А якщо вам подобається це відео, поставте нам лайк і підпишіться на наш канал. З усього цього експертного контенту, який ми аналізували, близько 30% це відео військових коментаторів. З їхньою участю вийшло вже 34 тисячі відео, які разом набрали більше 2 мільярдів переглядів. Номер один військовий коментатор – це вже згаданий Роман Світан, а другий у переліку – Олег Жданов. Раптом ви не знали, то Жданов – це кадровий військовий, який звільнився з армії у 2007 році. У 2015-му він намагався увірватись в українську політику і десь в той же період почав з'являтись в медіа як військовий експерт. Так само, як і Світан, Жданов любить коментувати все підряд. Після повномасштабного вторгнення він став відомий своїми прогнозами, які все ніяк не збудуться.
Какие будут последствия, если они подорвут Каховскую ГЭС? И решатся ли они на это? Нет, они не решатся на это. Вы что?
A few moments later.
Особисто ви вірили, що вони таки підірвуть Каховську ГЕС?
Так, цілком. Для мене це було просто питання часу.
У 2023 році тексти робили подібний топ експертів, і в ньому Жданов тоді посів перше місце.
Але минулого року він поступився Світану і за кількістю відео з його участю, і за кількістю переглядів цих відео. Шокуюча новина, бо, по суті, різниці між цими персоналіями немає. Голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут охарактеризував Жданова як людину фейк.
Так а що з ним не так? Ну, ви як фахівець скажіть.
Що з ним так? Ну, це людина фейк.
Фейк?
Да. Людина не має ніякого уявлення, розуміння, глибини занурення в те, про що він говорить. Людина, яка в день дає 6 інтерв'ю, не може розбиратися в тих питаннях, про які вона намагається говорити про все з усього. Не кажучи вже про те, що ця людина абсолютно відрізана від будь-яких достовірних джерел інформації.
До речі, в описі цього відео я залишу посилання на повний текст цього дослідження. Там у нас детально описана методологія відбору коментаторів і більше людей, які потрапили в топ нашого дослідження. А ще ви можете глянути там красивенні графіки і дізнатись, на яких каналах найчастіше виступали наші експерти. Тепер коротенько про те, хто ще з військових коментаторів був найпопулярнішим в українському Ютубі. Після Жданова популярними військовими коментаторами стали керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко, злий одесит, журналіст і військово-політичний оглядач Олександр Коваленко
Ша! Ша! Я у вас тут запрошений експерт, а не експерт в етері.
Добре, давайте, гаразд. І колишній головний редактор інтернет-видання «Апостроф» Денис Попович. Також частими гостями на ефірах є українські колишні військові і спецслужбовці. Наприклад, полковник запасу ЗСУ Петро Черник, а також майор запасу ЗСУ Олексій Гетьман. Військову тему коментують і діючі військові, але рідше. Популярними коментаторами військовими є голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко і блогер, і політичний коментатор Кирило Сазонов. Друге місце після військових коментаторів за присутністю в ефірі посідають хороші росіяни. Хорошими росіянами ми називаємо опозиційно налаштованих політичних емігрантів із Росії. І, наприклад, росіянина Івана Яковину, який живе в Україні, зараз працює в холдингу НВ і веде блог про міжнародну політику, до цієї категорії ми не зарахували. Ми виділили 34 такі персони. Відео за участю цих хороших росіян менше, ніж з військовими коментаторами. Але загальна кількість переглядів ефірів з ними навпаки вища. Разом вони зібрали понад 2,3 мільярди переглядів. Найпопулярніший росіянин в українському ефірі – це російський журналіст, соціолог і блогер Іван Яковенко. Він потрапив до більше ніж 4000 ефірів, які переглянули понад 383 мільйони разів.
На другому місці адвокат і колишній партнер Арестовича по стрімах Марк Фейгін. Він зібрав 338 мільйонів переглядів. Фейгіна не лише запрошують на стріми інших коментаторів, а й активно перезаливають відео з його персонального каналу. Регулярними гостями в українському Ютубі також є Сергій Жирнов, це екс-розвідник КДБ, Андрій Піонтковський, це опозиційний журналіст і коментатор, який зараз проживає в США і постійно продукує власні нездійсненні прогнози про війну.
Какого ты называешь меня полковником?
А також Геннадій Гудков, це полковник ФСБ у відставці. В топ коментаторів хороших росіян також потрапив Майкл Накі. Як і у випадку з Марком Фейгіним, відео з його особистого блогу постійно перезаливають собі українські канали. Ці українські канали, показуючи хороших росіян, штучно надають їм важливого і подекуди навіть магічного статусу. Наприклад, у назвах відео ми часто зустрічали такі регалії: екс-політолог Кремля, топ-спеціаліст із нафти і газу, екс-спічрайтер Путіна, ветеран КДБ. Ще ми помітили одну нову тенденцію. В ефірі більше з'являється хороших росіян-експертів, які коментують економічні новини в Росії, але зменшується кількість коментаторів політичних процесів в РФ. Наприклад, російська журналістка Юлія Латиніна поступово втрачає свої позиції і рідше з'являється як гість. Крім росіян, в українському інформаційному просторі популярні інші іноземні коментатори. Деякі з них, щоправда, тісно пов'язані з Україною. Найпопулярнішим у цій категорії є ізраїльський політтехнолог і блогер Михайло Шейтельман. Він проживає в Києві і, крім коментарів для ЗМІ, щодня на своєму особистому каналі переказує новини. До речі, серед іноземців саме коментатори з Ізраїлю доволі популярні в українському Ютубі. Вони коментують воєнні дії та міжнародні теми. Крім Шейтельмана, популярними персонами є військовий оглядач Давид Шарп і військовий журналіст Сергій Ауслендер. Ютубери з Ізраїлю коментують не лише війну Росії проти України, а й сьогоднішню війну Ізраїлю з Хамасом і Хезболою. А от друге пришестя Трампа та американсько-українські відносини коментують майже справжні американці. Найпопулярніші коментатори тут – це американський політик Борис Пінкус, американський депутат Юрій Рашкін, а також ще один Юрій, російсько-американський історик Юлій Фельштинський. Також є окрема група коментаторів з білоруської позиції. Вони коментують українським медіа ситуацію, власне, в Білорусі. Це, наприклад, колишній міністр культури Білорусі Павло Латушко та опозиційна журналістка Тетяна Мартинова. Серед іноземців є ще один цікавий персонаж – це азербайджанець Фикрет Шабанов.
Ми знайшли 119 відео із цим псевдоекспертом. Не так вже й багато. Але загальна кількість переглядів їх вражає, він зібрав більше 56 мільйонів. Шабанов – це конспіролог, який вірить у теорію змови і охоче розносить їх в українському сегменті YouTube. А доносять його погляди до українців канали «Сейчас», «Фабрика новин», Олександр Шелест і Лана Тут. Тепер повертаємось до українців. Давайте розглянемо групу найпопулярніших українських політологів, політичних технологів, оглядачів і журналістів, які також коментують новини. За кількістю відео найпопулярнішим коментатором став блогер і журналіст Роман Цимбалюк. Цимбалюка часто запрошують як гостя-коментатора, але також багато різних каналів перезаливають відео з його персонального ютуб-блогу. А от найпопулярнішим за кількістю переглядів став політтехнолог Тарас Березовець. Відео з його участю зібрали понад 184 мільйони переглядів. Широко представлені в українському ютубі також політтехнолог і експерт з управління репутацією Борис Тізенгаузен, журналіст Віталій Портников і політолог Володимир Фесенко. Частина українських спікерів відіграє подвійну роль. Вони або коментують одразу кілька різних тем, або водночас є офіційними спікерами і політичними коментаторами, або є і експертами, і ведучими, які запрошують коментаторів до себе. Це, наприклад, Іван Яковина, який робить міжнародні огляди і блоги на Радіо НВ, але також виступає коментатором. А також це блогери Денис Казанський і Дмитро Гордон.
Ты мне не попадайся на глаза, я тебе кадык вырву.
На окремі канали запрошують лише тих експертів, які чітко ідентифікують свою політичну позицію, і вона збігається з позицією каналу. Наприклад, на опозиційних каналах коментують ситуацію лише опозиційні спікери, а інші думки майже не представлені. Наприклад, на каналах, які прихильні до п'ятого президента Петра Порошенка, серед гостей часто з'являється колишній нардеп і офіцер ЗСУ Ігор Лапін, а також екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб України Георгій Тука і екс-депутат Борислав Береза, який також має свій власний ютуб-канал. А тепер розглянемо останню групу, мабуть, найцікавішу. Це спікери, які виступають на ютуб-блогах колишніх журналістів підсанкційних каналів із пулу Віктора Медведчука. Це, наприклад, канали «Лана Тут», «Дикий Лайф» і «Апасов». Там постійно з'являються експерти, які раніше активно з'являлися на вже заборонених телеканалах. Зокрема, Вадим Карасьов був гостем у 883 відео, Дмитро Співак у 440, а Руслан Бортнік у 417. Популярні також політтехнологи і політологи Михайло Чаплига та Андрій Єрмолаєв. До речі, якщо вам хочеться детальніше дізнатись про цих персоналій, то вам буде цікавий наш великий проект «Продавці рейтингів». Це велика база псевдосоціологів та прихованих піарників. Я залишу посилання на профайли цих коментаторів в описі відео. Деякі з цих спікерів зараз заявляють про свою проукраїнську позицію, але заголовки до відео з їхньою участю показують, що вони і далі ставлять під сумнів суверенітет України, закликають до переговорів із Росією і не вірять у перемогу України. До цієї групи ми також зарахували і тих, хто активно підіграє російській пропаганді. Це, наприклад, блогер, кіноактор, політичний військовий оглядач, організатор психологічних семінарів і тренінгів, колишній радник в Офісі президента України Олексій Арестович,
Предполагать сложно, могу сказать, когда закончится активная фаза. Она закончится в течение 2-3 недель.
а також екс-нардеп Ігор Мосійчук
Вон отсюда! Вон отсюда! Заспокойтеся, Олександре, ну що ви творите?
і український політолог Олег Соскін, якого часто люблять цитувати російські пропагандисти. Усі ці персонажі збирають велику кількість переглядів, але вони переважно варяться у своєму соку, тобто виходять в ефіри лише деяких каналів, які мають з ними спільні погляди. До речі, цікаво, що Олексій Арестович за 24 рік став менш популярним коментатором. В чому ж проблема цих експертів? Цим дослідженням ми підтвердили гіпотези з нашого першого тексту. Перша гіпотеза стосується військових коментаторів. Їх багато, вони збирають мільйони і навіть мільярди переглядів, але деякі з них мають дуже сумнівну експертизу. Під час війни ці коментатори можуть спотворювати громадську думку про перебіг бойових дій. І це тривожний сигнал, коли половина від усіх переглядів військових експертних відео припадає на неперевіреного коментатора. А деякі медіа лише сприяють його популярності. Друга наша гіпотеза – це те, що суспільно-політичний контент на Ютубі переповнений хорошими росіянами. Це негативний сигнал, коли у воєнний час український порядок денний формують випадкові фігури. І ще один важливий висновок. У списку популярних коментаторів дуже мало людей, які пройшли чи проходять війну і справді розуміються на тому, що відбувається на фронті. Так само мало глибоких профільних аналітиків, які будуть коментувати теми, в яких вони реально розбираються. Українське суспільство споживає інформаційну піну, яка має мало спільного з реальністю. І це створює благодатний ґрунт для кампанії російського інформаційного впливу. Нагадую, якщо вам подобається це відео, ставте лайк і підписуйтесь на нас. А також підтримайте нас донатом на одній з платформ за лінком в описі відео, щоб ми могли і далі створювати для вас цікавий і глибокий контент.